Не знаю. А нас візьмуть?
Це питання. Ну, ми туди прагнемо багато років уже, так?
Ну, якщо прагнемо, треба щось і робити. Я думаю, наші депутати будуть щось робити колись. А коли зроблять, тоді побачимо.
Якщо задуматися, то ми прагнемо до європейських цінностей ще з часів Гетьманщини. Ще й Мазепа прагнув, і Ольга прагнула, всі прагнули до європейських цінностей. Але, як казав наш класик Тарас Григорович Шевченко, свого не цурайтеся, чужого навчайтеся. Треба мати свою культуру, свою історію і свою автономність. Тому Європейський Союз для нас не показник, нам треба виховувати своє покоління, свою культуру і своє бачення Всесвіту.
Євросоюз трошки відрізняється від України. Ще трошки треба нам дожити. Тому що у нас такої чистоти немає, як там. Я там пропрацювала двадцять три роки в Італії. Так що <laughs> знаю, що таке Євросоюз, і їжджу часто в Іспанію. Ну, але своя країна і батьківщина рідніша. Як не тяжко, як не війна, але наша.
Я думаю, що було б непогано українцям звикнути до якихось правил, в принципі, що вони існують, і що саме через те, що дотримуються цих правил, дійсно можна покращити життя. Бо про порядок ми всі мріємо, про якусь передбачуваність ми всі мріємо, але от саме з правилами, з їх дотриманням у нас явно проблема. Я вважаю так. Я не думаю, що там відразу, як там хтось гадає, що зростуть зарплати, пенсії, і все буде рай на землі. Але я думаю, що починати саме треба з того, що є закони, і треба їх дотримуватися, і дотримуються їх всі. Я думаю, це було б непогано.
Може, порядок в нашій державі, може, корупції не буде. Хотілося б вірити, щоб не було корупції, була а, наказуємость, щоб а, працювала влада не на словах, а на ділі.
Я думаю, що змінить, звісно. Тільки я не бачу бажання у Є С, щоб ми там були. Україна то хоче, треба спросити Європу, чи вона хоче. Ну, покращення життя, я думаю, стандартів м, продукції. Хоча наша Україна і так все самотужки виготовляє дуже качественні товари, я думаю, не хуже. Ну, я имею в виду про, продукцию, да, вживальну. Ну, а побутову, побутова техніка, да, надо нам поднимать. Хотя можно ж тут заводы поставить и тоже клепать эти все машинки стиральные.
Я думаю, что все-таки в Европе ж лучше живут, чем у нас, да? Поэтому мы стараемся двигаться в лу- до лучшего.
Так що я думаю, що все зміниться.
Якщо ми вступимо до Євросоюзу, то відкриються нові ринки, е, нові, нові ринки, ну, не тільки там збуту е, чогось. Е, Ми і так зараз торгуємо, е, і я думаю, що, ну, мабуть, буде краще е, продаватись те, що виробляється в Україні прямо зараз, а там далі, я так е, розумію е, і сподіваюсь, що відкриються якісь фінансові ринки, і фінансові ринки якраз доступ до європейських грошей е, з боку України. Е, Ну, я це про і інвестування, про е, розвиток, е, зв'язаний з фінансуванням. Разом е, все краще робити, і щось будувати, і боронитись теж разом краще. Е, То, наприклад, я, я за Союз, за Євросоюз.
Дякуємо вам.
<laughs>
Я не знаю, дай Бог, щоб закінчилася війна, а там вже буде видно.